Ще помітив одну таку особливість, що часто в інтернеті поширюється ніби інформація, яка типу як сприяє якомусь там або направлена на щось хороше, ніби з першого разу дивишся там на назви цих там статей різних, там, ну, коротше, як вони, ну, інформаційних повідомлень, а потім, наприклад, дивишся там, якась там надзвичайна подія трапляється, і на неї взагалі ніхто абсолютно ніякої уваги не звертає. А, наприклад, там про колір, там, якого кольору були там вчора лавочки, там, які поміняли на дерев'яні, то цю новину розвозять всі блогери. І так от часто так помічається, коли щось трапляється таке надзвичайно важливе, можна сказати, то завжди з'являється якась протилежна новина, яка не має ніякої зовсім інформаційної і смислової нагрузки. Так і відбувається, це як метод називається протиставлення протилежності, чи як воно, не зрозуміло, як це можна назвати таке явище. Просто збить з пантелику людей і так залякані, зашугані, дякуючи хворим сусідам, і ще й внутрішні так звані, як їх назвати, вредителі чи шкідники, роблять іще зсередини щось таке. Як ото бактерії в людському організмі є корисні там і клітки імунні, які борються з зовнішніми різними там шкідниками, що намагаються організм людини захопити, і зовнішні. Так виходить і в цілому світі таке ж саме. Такий принцип роботи, напевно. Що, типа, одні хочуть спасти, якщо організм людини там трошки заболіває і він не знає, як з цим справитись, то допомагають інколи там бактерії, але ж бактерії теж потребують якоїсь відповідно, ну, цієї віддачі від самого організму людини, що людина теж має щось робити для того, щоб допомогти своїм бактеріям в боротьбі там за імунітет, там, за здоров'я і за збереження організму в цілому. Так виходить і на планеті, і, напевно, країни так само побудовані, як живі організми. Що якщо все взаємодіє там, то воно все працює на вилікування. Якщо там Голова одне робить, там вуха в другу сторону, ноги в іншу сторону, то виходить навпаки, все працює на як ото деструктив, таке модне слово. На вулиці не вийшло записати, нічого не зрозуміло, перезаписав. Так що дякую за увагу.